Всім привіт! З вами я, Наталя Алхімова, і за численними проханнями своїх підписників, учасників моєї закритої групи, записую це відеоогляд з функцією, яка буквально на днях відкрилася в Україні, в Інстаграм, це відео Reels. І як я завжди говорила, говорю і буду говорити, що Facebook, Instagram, вони одно лічать, інше калічать. Тобто все пішло шкереберть, вся наша гарна робота пішла шкереберть, і тепер додавалися головняка просто. То це відео буде трішечки довше, ніж мої попередні, воно буде таким об'ємним, тому що зараз з вами потицяємо, подивимося, які функції є в Reels. Якщо ви самі розібралися, це чудово. Якщо маєте чимось доповнити моє відео, будь ласка, пишіть в коментарях, я залюбки прочитаю. Мені цікаво, що я не помітила, а що помітили ви. Можливо, якась функція в мене ще недоступна, або у вас з чимось виникли проблеми. До речі, хочу сказати, що в мене з 5 аккаунтів Reels доступні лише на одному, на моєму основному аккаунті, на якому я щодня роблю активність, тобто постю сторіси, постю публікації в такому сенсі. І вчора, що я вчора ще зробила? Вчора в мене музика з'явилася, я про це, звичайно, зняла відео. І, в принципі, тут якась є активність, так, і, можливо, сюди підтягнулося. На інших, в мене 5 взагалі аккаунтів, на інших 5 Reels немає. Чому, не знаю, можливо, тому що в них немає активності. Трошки пізніше попробую там щось поробити, аби, може, оновлення підтягнеться. Забігаючи наперед, кажу, через Google Play, тобто в мене Android, через Google Play, Instagram не запрошує оновлення, в мене воно не запрошує оновлення, Reels просто з'явилися. Отже, що таке Reels? Ось тепер, ось тут внизу з'явилася така кнопочка, да, там раніше була кнопочка IGTV, і якщо натиснути на неї, то можна переглядати відео Reels стрічку, саме те, що Ну, те, що є конкурентом TikTok, да? Тобто, можете бачити, що навіть трішечки по-іншому воно виглядає, але принцип скролити стрічку, воно так і є. З цих відео ви можете обрати для себе музику, тобто внизу на музику натиснути. Цю музику аудіо це можна одразу натиснути «Використати» і або записати Reels, або через плюсик обрати якийсь файлик і додати. І одразу у вас з цією вже музикою буде зроблено запис. Одразу вже, якщо ми сюди зайшли, то одразу вже і оглянемо, що, які функції є у Reels. По-перше, зірочки – це всякі ефекти. Baby Face, і воно має покрутитися, і я маю бути така гарна. О, ось, Baby Face, так? З макіяжем і все інше. Тепер, якщо на 15 натиснути, то ви бачите, що можна обрати таймінг або 30, тобто тривалість Reels. Яка тривалість Reels. Далі, на одиничку натискаємо, то можна обрати, я так розумію, швидкість. Швидкість запису або швидкість відтворення. Якщо крапочка зверху 3, це 0,3, тобто менше, ніж одиниця, уповільнено. Якщо 3 помножити, це пришвидшена швидкість. Далі, ось такі рамки, макети, ось такі можна обирати. Да? Ось, наприклад, так. І вставляти різні сюди, наприклад, картинки якісь. Наступне це таймер, я так розумію, я його, ага, потягніть повзунок, щоб визначити тривалість кліпу. Після встановлення таймера запуститься зворотній відлік. Ну, це, мабуть, для того, щоб розуміти, коли вже потрібно закінчити це відео. Так, внизу ще в нас є новинка подвійний режим. В сторіс нещодавно також це з'явилося. Це подвійний режим, тобто можна знімати з фронтальної та з, яка там інша, да, камера. Так, відключаємо це, відключаємо це і Ну, давайте трішечки запишемо себе. Звичайно, вмикаю зворотній відлік.
Никогда не знаешь, чем закончится очередная история в твоей жизни. Но пока она длится, цени каждый момент, каждую секунду, каждый миг.
Вот, у нас таке аудіо. Цінуйте кожен момент, кожну секунду. Гарна музика, мені подобається.
Никогда не знаешь, чем закончится очередная история в твоей жизни. Но пока она длится, цени каждый момент, каждую секунду, каждый миг.
Угу. Получається, мене не чути, а музика є. Якщо редагувати кліп, то можна щось додати, інший якийсь кліп додати і відтворити.
Никогда не знаешь, чем закончится.
Далі перегляд, ось воно таке.
Никогда не знаешь, чем закончится очередная история в твоей жизни.
Ну і тут, як у сторіс, текст можна накласти.
Но пока она длится, цени каждый момент, каждую секунду, каждый миг.
З наліпками, звичайно, тут трішечки так складно. Ну, не то, що складно, їх просто дуже мало, <laughs> цих наліпок. Я вірю, що Інстаграм їх ще додасть. Також малювати можна, так, якісь бублики тут.
Никогда не знаешь, чем закончится очередная история в твоей жизни. Но пока она длится, цени каждый момент, каждую секунду, каждый миг.
Так, у мене тут таймер. У мене тут таймер, і він трішечки заважає. Ну і, звичайно ж, можна завантажити це Reels, якщо що, якщо потрібно. Ой, треба не натискати, воно буде зараз довго. Отже, ну, такі основні функції я вже вам розказала. А ще є для публікації.
Никогда не знаешь, чем
Тобто далі ми публікуємо, звичайно, редагуємо обкладинку. Її можна або обрати з галереї якусь, так, або обітнути зображення профілю. Перетягніть, щоб змінити межі обтинання. Ось воно тут. Так, ну і можна обкладинку додати з галереї. А якщо так, ага. Тобто обкладинку таку можна переміщати, але її не можна звузити. Так, далі натискаємо «Готово». Тут додаємо підпис, який ми хочемо, тобто текст.
Дивіться, ось такий важливий повзунок. Поширити також у стрічці. Тобто, якщо ви його пересунете, то відео буде опубліковане і в стрічці, і в Reels. Якщо ви його приберете, то лише в Reels без стрічки. Також, як і в постах, можна додати людей, позначити або запросити співавтора, або просто додати відмітку, додати розташування можна. Ну і поширити у Facebook недоступно. Розширене налаштування – це якщо потрібно додати якісь особливості. Так? Показати субтитри. Субтитри рекомендую відключати, тому що не дуже гарно налаштовані алгоритми у Facebook та Instagram, і замість субтитрів там просто виходить якась абракадабра, то краще таки текст накладати на відео. Ну і натискаємо «Поширити в Reels», і воно буде поширено. Я не буду це поширювати в Reels.
Никогда не знаешь, чем.
Так, далі. Що ще? Що ще, яку проблему ми побачили після того, як ось це щастя нам привалило? Да? Ось ця моя основна стрічка, тобто Reels – це ще одна стрічка. Відео, які були у форматі IGTV, прямі ефіри, вони всі стали Reels чомусь. І ось, наприклад, який, ну, ось такий прямий ефір подивитися, да? І він, по суті, нормально не проігрується. Ну, таке, щось таке зробили. Я ж кажу, одне лічать, інше калічать. О, це проігрується.
Вернее, вас <laughs> слепит сзади меня.
Цікаво, на яку довжину, тому що це досить тривале відео, і воно, якщо раніше IGTV можна було натиснути і перейти в іншу вкладку і передивитися, да, там з повзуночком, все таке, то зараз це недоступно. От. Далі, відносно обкладинок, ось що ми побачили. Ось тут в стрічці все, в принципі, як виглядало, так і виглядає, все нормально. Якщо перейти в Reels, то обкладинки ось такі. Да? Тобто тут початок відрізаний, тут початок відрізаний.
Десь, ну, у мене, в принципі, ось отут початок відрізаний, <clears throat> тут. Ну, в принципі, у мене такі всі обкладинки більш-менш, то вони якби повлізали, але не дуже. Ось тут, бачите, теж відрізане в цьому пості, обрізане, нічого не зрозуміло. Ось тут. Ну, тобто тепер, а це все вмістилось, але згори і знизу білі, ось ці білі полоски, ну, що попало. То тепер просто нам прийдеться додатково тестувати, перевіряти, робити один якийсь шаблон і в подальшому використовувати саме його, тому що, ну, скажімо так, інакше отут в стрічці в цій основній буде гарно, а в стрічці IGTV буде, ну, що попало, як то кажуть. Тому тестуйте, перевіряйте, як я кажу, у кожного СММника має бути тестовий аккаунт, на якому можна перевіряти, як відображаються тексти, як відображаються картинки, як відображається відео. Тобто це все там має бути попереді, а потім вже розміщуватися на основному аккаунті, тому що ну, якщо пости можна, наприклад, архівувати, і Інстаграм до цього нормально відноситься, то сторіси можна видалити, потім якби їх можна відновити, ну, то таке вже якось воно відновляється з поміткою архів, там починаєш тицяти, ці слова прибирати, ну, тобто ще та головомойка. Тому уважно будьте уважно, коли ви розміщаєте пости, коли ви постите, дивіться, щоб саме і в стрічці, і тут все було гарно розташоване, вся інформація читалася, і вірю, що з інструментом IGTV ви зможете просунути органічно та цілком безкоштовно свій аккаунт. Я ще, знаєте, не показала, ось IGTV можна додати ще через ось цей плюсик зверху. Тобто допис, розповідь, Reels, ой, чи IGTV, боже мій, Reels, тобто через цю кнопочку можна наживо, це прямий ефір можна додати, а також з аккаунту, також через плюсик обираємо відео Reels і все одне.
Никогда не знаешь, чем
Тобто є декілька варіантів, щоб додати Reels, і всі варіанти, в принципі, працюють.
Так, ще я хотіла вам показати, як ось тут аудіо вибирати. Дивіться, є пошук музики. Я сьогодні зранку шукала і не дуже, скажімо так, швидкий і адекватний цей пошук. Але що гарно, що дуже добре, ось скільки Інстаграм нам показує, скільки відео використані з цим звуком. І це можна використовувати також для подальшого просування. Тобто ми розуміємо, який звук є популярним, і, звичайно, якщо аккаунт там не дуже розкручений, то прям ось дуже-дуже на популярний, не потрібно замахуватись. Я шукала зранку щось таке ранкове, і ось так англійською написала, і, в принципі, щось знайшло. Я писала української калуш, немає нічого. Англійської також, по-моєму, так пишеться, немає нічого. Ну, тобто, якщо ви в якомусь там відео Reels побачили якусь українську музику, пісню, мелодію, да, щоб потім не шукати її, то просто зберігаєте її собі і все. Чогось в мене немає тут музики. Ага. Чого вона не проігрується, ця музика, невідомо. Да? Ось таке. Ось така штука. О, я собі теж, у мене десь є там відосик з моря. Знімала, коли, мабуть, минулого року. Чи ні? Ні, кілька років тому знімала. І все, я його ніяк не викладу. То я під цю музику, мабуть, зроблю, ось тут бачу, що всі такі з водою, з ножками, то в мене теж є таке там відео.
Тут собі також використаю. Тож, користуйтесь, отримуйте результат. Вам зараз така дуже цікава корисність, а мені натомість тисніть пальчик догори. Нагадую, що обов'язково підписуйтесь на мій аккаунт, якщо ви дивитесь в Ютубі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я вчора як просто в воду гляділа, <laughs> коли знімала відео про музику в сторіс. І, до речі, Reels у Фейсбуці в моєму профілі доступні вже давно, і я там вже кілька рілсів залила, а ось в Інстаграм тільки-тільки підтягнулося. То якщо у вас ще немає такої штуки, ну, то ви <laughs> просто щаслива людина, тому що у вас немає головомойки, що туди ще заливати, тому що воно, якщо є, воно має працювати, якщо його ігнорувати, то згодом, я так зрозуміла, Інстаграм відключає таку функцію, тому що в мене було на одному аккаунті, в мене з'явилася функція сторіс в одну хвилину, тобто не по 15 секунд. Я там не постила нічого, і ця функція пропала. А тут я заливала такі сторіси на своєму основному аккаунті, і вони таки тепер є по одній хвилині. Тож, друзі, до речі, в мене є подарунок, якщо ви натиснете на посилання в профілі, то побачите, який там є подарунок, забирайте його. І до наступних відео. Па-па!